Магія скла і живого вогню завжди заворожує, а в поєднанні із мереживом, кольоровими намистинками та додаванням вічнозелених гілочок створює унікальну композицію. Постійні відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовляли новорічно-різдвяні свічники завдяки ініціативі культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса».
Це саме той період, коли родина збирається воєдино. Це саме той період, коли запалюють свічки, як символ миру, злагоди, тепла, достатку і затишку. Тож саме з такими побажаннями ми сьогодні виготовляємо наші вироби, саме з цими надіями.
Різновидів свічників в сучасній подарунковій індустрії існує безліч, але ніщо не замінить на новорічно-різдвяному столі мерехтіння вогню в контрасті із мережевними стрічками та намистинами. Тим більше, коли такий декор виготовлений власноруч. Тонкощі цього виду мистецтва розкривала відвідувачкам майстриня Ганна Петрик.
Надихають діти, тому що працюю двадцять років з дітьми і всі конкурси новорічні, все, постійно участвую. І для мене дуже цікаво розуміти, як виготовляються сувенірні поробки, новорічні поробки, все, щоб знати, щоб допомагати дітям.
Такий неповторний авторський декор свічника, виготовлений власноруч, допоможе створити за столом і в оселі особливу святково-казкову атмосферу, додають організатори. Олександр Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.